Не журіться ні про що, але в усьому нехай ваші бажання стануть відомі Богові в молитві та благанні з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, берегтиме серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Ісус, Господь Боже, Ти є всемогутній, Ти є всесильний, Боже. І ми молимося, Господи, Тобі, Боже, в ці часи, в часи складні випробувань. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, захисти нашу країну від ворога. Захисти, Господь Боже, наше небо від ворога. Ісус, Господь, нехай прийдуть Твої зміни. Твої зміни, Господь Боже, в державі. Твої зміни, Господь Боже, там, де зараз небезпечно. Молимося, Господи, Тобі за наших захисників. Дай їм мужності, дай їм сили, Господь Боже, дай їм мудрості Твоєї, Господь Боже. Ми молимося, Господи, Тобі, Господь Боже, щоб наші захисники, які зараз перебувають не вдома, вони всі повернулися живими та здоровими. Ми молимося, Господи, Тобі, якщо хтось чекає на звістку якусь, Боже, нехай вона буде позитивною і не дай ворогові, Господь Боже, зробити боляче, Ісус, Господь Боже. Ми молимося, Господи, про Тобі, Боже, про те, щоб ворог відступав, Боже, щоб зло відступало, Боже, а світло правди і любові запанує в нашій країні. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, про мир в нашій країні, про злагоду та відродження, Господь Боже. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб ця весна, вона була переломною, Боже, Господь Боже. І ми молимося, Господи, Тобі, щоб цією весною, Боже, наш ворог був повністю знищений, Боже. Ісус, Господь Боже, ми благословляємо всіх тих людей, Господь Боже, хто допомагає нам, хто змінює, Господь Боже, і коригує, Боже, ті обставини, Боже, Господь Боже, Ісус. Не дай вороги робити щось іззовні, і з внутрішньої, Господь Боже, сторони, Боже. Захисти нас, Боже, Господь Боже, від того всього хаосу і того, що хоче ворог нашкодити, Боже. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб не було проривань ворога, Боже, на інші міста, села, Господь Боже. Захисти, Господь Боже, ті міста і села, Боже, де хоче ворог продвинутися. Молимося, Господи, Тобі, Боже Господь, щоб все, що, Господь Боже, Ти запланував, воно сталося, Боже. Иисус, Господь Боже, ми молимося, Господи, Тобі в ім'я, бо Ти є захист, Ти є сила, Ти є там, де немає, Боже, Господь Боже, нічого неможливого, Ти є можливий, Боже. Ми надіємося, Господь Боже, на Тебе. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб в нашому, нашій країні, да, не було ворогів, Боже, Господь Боже, а з'являлися люди, які допоможуть, Боже, вивести нас із цього хаосу. В ім'я Твоє, Боже. Амінь.